Надзвичайно стильний бавовняний тренч від українського бренду Barvа. Це бестселер, усім рекомендую мати. Ви лише погляньте, яка тут гарна всередині підкладочка. По-перше, це сто відсотків бавовна, супер якісний натуральний матеріал, дуже гарний такий ідеальний класичний колір для тренчу. Маємо ось такі регулюючі бретельки на рукавчиках, прорізні кишеньки по боках. Показую одразу, як виглядає ззаду. Дуже стильно. Оцей ремінчик регулюється, з допомогою нього можна регулювати собі талію, а також зняти взагалі за потреби. Стильні об'ємні гудзички. Все вам зараз покажу детальніше. Ось так. Всередині йде надзвичайно гарна ось така яскрава підкладочка. На рукавчиках поліестерова, це бавовняна підкладка. Додаткового утеплення не маємо, тому він іде такий більше демісезонний, але матеріал, на жаль, камера не передає, але він супер якісний і дуже-дуже щільний. Придбати цей тренч можна на нашому сайті I love mommy крапка com крапка ua.